Як ви пам'ятаєте, зайти в кабінет і понишпорити в документах совєтського міліціонера було неможливо. Нинішні працівники внутрішніх органів не такі. Тож ми вам говоримо, місце зустрічі змінити не можна. Йдемо в кабінет. Добрий день.
Доброго дня.
Я поки дійшла по коридору до вашого кабінету, руку тисну, розхвилювалася.
Доброго дня.
А чому, коли людина потрапляє за оцю зону перепустки на територію поліції, да, якось починаєш себе дискомфортно почувати?
Знаєте, тим, кому нічого боятися, тут себе точно почуває недискомфортно.
Та мені нічого боятися, повірте мені, я йшла і думала, що я ще не застала радянські часи, коли там якісь там переслідування, я це тільки по книжках і по фільмах знаю, а все одно неприємно.
Ні, я про вас взагалі мовчу, Лариса. Таке, все це залишилося ще ці будови і, власне, ця територія ще з радянських часів, і тут стоїть все це десятиліттями. Можливо, вони якийсь такий фон створюють, принаймні я точно можу вам сказати, що вас тут завжди чекають і радо, і, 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 і з великою радістю.
Ой, як я, ви, краще ви, краще ви до нас на телебачення в студію, знаєте, як кажуть, да.
<laughs> Може, лучше ви к нам.
Так, роздивляємося ваш кабінет. Найперше дивлюся на стінці космічне зображення планети.
А ну, Юпітер моя планета, це мені подарувала моя кохана.
Вона така жінка, видно, розумна, тому що вивчила вас вдоль і впоперек, як то кажуть, да, знає про вашу планету.
Ну, я так, при, при, принаймні, я сподіваюся.
Я про вас начиталася цілу купу всього цікавого, і я не знаю, як ви встигаєте все робити в своєму житті. Скільки у вас освіт?
Одну в загальному, якщо брати три вищих і одна середня спеціальна. Ну, тобто бакалаврат, бакалаврат.
Тобто ви фактично все життя навчалися?
Ну, навчався, так. Київський інститут політичних наук при Академії наук України.
Так. Потім ви навчалися за кордоном в Австрії?
Так, це була школа бізнесу, так. Був спочатку комерційний е, коледж, е, був Європейський університет економіка і менеджмент, і магістратура державного управління і політології.
Угу. Угу. А найперша робота – це санітар в, в лікарні.
Да, в районній лікарні міста Любомель. Я збирався поступати в медичний університет. І після армії я поступив на підготовче відділення, бо так склалося, що в мене вся родина завжди була близька до медицини. І бабця, і дід, і моя мама, і тато покійний. Ну, але так склалося, що не пішла мені, не пішли мені складні науки. Я все-таки більш А, такий гуманітарій, знаєте. Ну,
Літачок стоїть. Це що таке? Атлас Global.
Atlas Global, да, це Atlas Jet, це, власне, подарунок від тієї компанії, яка, в принципі, мала би здійснити дуже швидкий, недорогий рейс в Катманду і назад.
Яка? Угу.
Власне, те, що я пропонував тоді.
Так. От що вам ближче? Надзвичайні ситуації чи все-таки тут?
Безумовно, Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція мені ближче, тому що тут певна динаміка, тут є певні задачі, які я виконую, особливі задачі, особливі доручення міністра внутрішніх справ. Але коли я е, працював оцей е, місяць, місяць в Де Ес Ен Ес, безумовно, я захопився цією справою і сподіваюся, що зробив багато корисного.
Період. Оця от статуетка, мабуть, це нагадування про ту роботу, так? Візьму.
Так, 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 так.
Це хтось вам на пам'ять подарував про надзвичайні ситуації.
Так, це подарували на пам'ять. Він мені дуже подобається, я на нього коли дивлюсь, навіть коли поганий настрій, він відразу мені, так би мовити, якось додає оптимізму.
Тобто це зняти кішку з дерева, так?
Так, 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 так.
Це якісь, щось погасити, якийсь вогонь.
Так, так, так. І пожежник, і рятувальник, бачите, неголений, який і днем, і вночі займається тим, що рятує людей і допомагає.
Тобто вас так бачили, так?
Ну, напевно. До речі, я десь приблизно в такому, от, скажімо, образі повернувся з Непалу.
Образі і були. З Катманду.
Бо не, бо не, да, бо не голився там сім днів.
Е, дивіться, а зараз у нас немає Міністерства з надзвичайних ситуацій. Це добре чи погано?
А служба є з надзвичайних ситуацій.
Ну, служба є, міністерства немає.
Я вважаю, що абсолютно добре і абсолютно виправдано. На, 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 та, на цей момент я думаю, що ця служба повинна перебувати в відомстві Міністерства внутрішніх справ.
Тобто нормально.
Це насправді практика багатьох, багатьох цивілізованих країн світу, і тут навіть нема що обговорювати.
Угу. Все, нема що обговорювати, не обговорюємо, будемо говорити про національну поліцію, тому що це от те відомство, яке славиться реформою. І ви сказали, що у вас у відомстві ви виконуєте спеціальні доручення міністра Авакова. А що це за спеціальне доручення?
Напрямки різні, безумовно, це в першу чергу те, що сьогодні пов'язане з війною безпосередньо. І за два роки останніх я досить багато часу провів на фронті з нашими спеціальними підрозділами, з тими, хто виконує спеціальні операції. Це і координація дій з іншими силовими структурами, безпосередньо з Службою безпеки України, з Генеральною прокуратурою, слава Богу, бо останні роки за часів керування нею пана Шокіна у нас ніяк з ними не складалося.
Ця спецоперація по затриманню санітарного лікаря. Це буде по всій країні перевірка?
Я думаю, що, я думаю, безумовно, там дев'ятнадцять, в дев'ятнадцяти областях вчора були проведені обшуки. І, ви знаєте, я єдине, на що дуже сподіваюся, що все-таки у нас стануться реальні вироки.
Давайте будемо а, пророкувати. Да? Я знаю, що це невдячна справа, але дивіться, наша програма вийде в ефір, коли Верховна Рада вже проведе засідання і, можливо, зніме чи не зніме недоторканність пана Онищенка.
Угу.
От прогнозуйте, втече він за кордон?
Я думаю, що він втече раніше, ніж з нього знімуть недоторканність. Онищенко негідник. Це людина, яка безумовно повинна відповідати.
А ви як радник міністра можете так говорити?
Я е, можу собі дозволити е, це говорити і можете мене зацитувати. Це негідник і подонок, який давним-давно повинен відповідати перед законом. Справа в тому, що е, згідно законів і Конституції України, е, справами народних депутатів М В С не може займатися. Це компетенція Генеральної прокуратури. І я дуже радий, що на кінець-то Генеральна прокуратура дала хід цій газовій справі. Я дуже добре пам'ятаю, як цей персонаж трощив голови народним депутатам України в сесійній залі, як він ногами бив Олега Медуницю. І я добре-добре розумію і знаю історію Онищенка Кадирова.
Давайте будемо роздивлятися ваш робочий стіл, бо у вас тут ідеальна чистота.
Прошу.
Ви Жеглов чи, чи ви Шарапов?
Я вам скажу так по секрету, це я перед вашою програмою трошки, значить, розстав.
Ага. Тобто ви, як Глеб Жеглов, усі серйозні документи зі столу поприбирали?
А в мене, ви знаєте, якихось таких особливих секретів тут немає, бо якщо те, що не для публічного огляду, то я не тримаю, звичайно, на відкритому місці.
На робочому місці.
Так, так, так.
Ну, я ж все сказала, що Глеб Жеглов, да? А ви фільм цей любите?
Знаєте, люблю, як це не дивно, люблю. Станіслава Говорухіна не люблю. А фільм, він просто фільм мого дитинства.
Відображає фільм якусь правду життя?
Ну, ви знаєте, на той період все-таки це теж був фільм а, пропагандистський.
Ну, ви знаєте, ми ж зараз теж займаємося пропагандою національної поліції.
Я думаю, що ми ще дуже недостатньо займаємося пропагандою не тільки національної поліції, а взагалі проукраїнською пропагандою в країні. Але позитивні зрушення безпосередньо і в інформаційній війні, до якої я особисто а, а, певним чином а, маю причетність, у нас уже є.
Так, щоб не були голослівними. Це таблиця правок до проекту закону про внесення змін, щось там про поліцію. Порівняльна таблиця про органи внутрішніх справ. Що було і що має бути, да? Е, хай це вивчають народні депутати. А ми будемо <laughs> далі дивитися робочий стіл.
Правильно.
Починаємо спочатку. Виграти вибори. Покрокова інструкція. Тобто, я так розумію, що те ваше балотування в президенти у дві тисячі чотирнадцятому році буде мати ще продовження в майбутньому.
Так, до речі, я дуже в цьому сумніваюся. Досить толкова і фундаментальна книга. До речі, я б радив тим, кому цікаво брати участь у виборчих процесах, її перечитати.
Пройде один термін нинішнього президента, можливо, наступний, а далі от ставиться президент Зорян. Красиво.
Зорян взагалі красиво.
Як вам живеться з цим ім'ям?
Мені, мені абсолютно нормально, це гарне древнє українське ім'я, і причому суто українське.
В школі не дразнили, ні?
А як можна дразнити?
Ну, я не знаю, там зіркою не називали вас.
Ну, ну. Ні, Зірка у мене донька, вона у мене теж Зорислава, і мама Зорислава, і донька Зорислава, і я хотів би, щоб воно десь так, це ім'я з покоління в покоління передавалося.
Так, ой, вибачте, я порушила вашу ідеальну чистоту.
Але нічого, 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 нічого. Але, власне, єдине, що це ім'я язичське. А, тому коли мене, коли, так, коли мене хрестили а, в, таємно в підвалі будинку в Ужгороді, бо хрестив мене греко-католицький священник, то тоді церква, то, звичайно, греко-католицька церква була заборонена а, комуня, комуністичним режимом, і та є комуняками, так.
Ви маєте на увазі Зорян? І тоді це, тоді це теж таємно, навіть в Ужгороді? Ага. Хотіли сказати комуняками, да?
І, і мене охрестили в підвалі, то у нас, здається, два ім'я в таких випадках, то в мене Зорян Микола. Наприклад, моя донька, вона і в паспорті Зорислава Марія.
Зорислава Марія, от ваша донька Зорислава і ваша мама Зорислава, так?
Так. Так, це надзвичайно дорога моєму серцю людина, власне, якій я зобов'язаний всім, чого в житті досягнув. І сьогодні вона досить активна, вона доктор наук, професор, лікар зі світовим ім'ям.
Mm.
Вона представляє Україну в комітетах Ради Європи з дев'яносто шостого року. От, вона поліглот, знає десять іноземних мов.
Десять мов!
Так, вона об'їздила, якщо я не помиляюсь, понад шістдесят країн світу, і просто це людина, якою я надзвичайно пишаюся.
Ну, я розумію, що це гени, тому що я, читаючи про вас, також була здивована, по-перше, кількістю освіт, я вже це сказала, по-друге, вашими захопленнями. Це і філософія, і музика, і психологія, і історична література, і спорт. Це все від мами?
Чимось від тата, щось від мами, скажімо, запальний характер точно від, від тата, від тата.
Від мами? <laughs> Від тата?
Ні, мама у мене спокійна, поміркована. А, до речі, потихеньку я теж от дивлюсь, може це я вже старію, <laughs> але я е, бачу, що останнім часом я також уже, знаєте, десь не завжди піддаюся емоційному такому а, пориву.
Спокійніше стаєте.
І, безумовно, від мами, і от моя старша донька надзвичайно на неї схожа, вона сьогодні студентка Києво-Могилянської академії.
Три мови, які ви знаєте, це які? Іноземні?
Ну, англійська, польська і російська, я її також вважаю для мене іноземною.
Так. Іноземна мова. Окей. З освітами розібралася музика, музичні інструменти.
Свого часу в дитинстві я закінчив по класу фортепіано і по класу гітари.
І які це інструменти? Так. Спорт, які види?
А взагалі це фітнес і йога.
І? І йога?
Так.
Чекайте, я читала, що там було дзюдо.
Дзюдо – це в минулому. Я справді досить активно займався дзюдо, в, скажімо так, в дитинстві і в юності. А за останні два роки я всього один раз одягав кімоно і виходив там просто на татамі.
Ви з дружиною розлучені, але спільно виховуєте дітей.
Так.
Ну, якщо можна так сказати, у дружини друга родина, вона народила вже третю дитину свою, у нас прекрасні з нею стосунки.
А з, з ким живуть діти?
Старша зі мною, молодша з дружиною.
Угу.
У нас абсолютне порозуміння. Більш того, я вам скажу, що от наші стосунки, я завжди, от коли з людьми спілкуюся, напевно, можна якимось навіть так охарактеризувати прикладом, прикладом того, як люди можуть і повинні розлучатися.
Знаючи київську тусовку, я розумію, що ви зараз у статусі завітного жениха. Так от.
Я, по-перше, <laughs> не знаю, що таке завідний, я точно, повірте мені, що от, от, з, з...
О, ні, от, от е, чіпляються дівчата чи ні? Кажіть чесно.
А що таке чіпляються?
Ну, знайомляться, підходять в кафе. Що я вам буду інструкцію проводити?
Ні, ну це є завжди, ви знаєте, просто тут уже це радше просто елемент того, що е, коли ти стаєш публічною людиною, то від цього нікуди сховатись неможливо.
Угу.
І повірте, це, ну, спочатку, можливо, комусь це подобається, а потім це реально заважає. Тому, безумовно, підходять на вулицях і в магазинах, але так, щоб це були дівчата там, і, ну, це дурниця, цього, звичайно, нема, тому що всі знають, наскільки я людина, так би мовити, строгих <laughs> правил.
Немає.
Хоча я скорпіон, і, безперечно, мені подобаються жінки, я цього ніколи не приховував.
Ясно. Давайте від жіночої теми до чоловічої, серйозної. Книжка дуже модна зараз в Україні. Всіх політиків в кабінетах я її бачу.
Я її читаю вибірково, але, безумовно, Лі Куан Ю – це гуру реформаторства світового, і, безперечно, тут є дуже багато тих речей, які б я радив взагалі прочитати тим людям, які сьогодні, принаймні, у, і в суспільному житті, і тим, хто хоче розвиватися.
Угу. У політиці чи в суспільному житті? Хто стане українським Лі Куан Ю? Гройсман?
Буду дуже непопулярним, мабуть, і скажу, що в мене жодних сумнівів немає, що до цього часу найкращим урядом поки що був уряд Арсенія Яценюка, а Яценюк був найкращим прем'єром. Який сьогодні здійснюється вже на ньому.
Знаючи політичний ланцюжок е, е, Аваков-Яценюк, ви не могли нічого іншого сказати, правда?
У нас балаболів багато, а реально саме реформа Міністерства внутрішніх справ, саме реформа національної поліції, вони і є чи не єдиною ознакою того, що в Україні щось змінюється. Так що е, собака гавкає, караван іде.
Так, що це за зброя?
Це була пропозиція від е, хорватів, досить... Е, Так, для Нацполіції, для спеціальних підрозділів по своїм характеристикам, ну, скажімо так, мало чим відрізняється від австрійського глок.
Озброювати кого? Нацполіцію? Нічого це мені не говорить. У вас є зброя?
Ну, в мене, я з собою ніколи не ношу, бо є правила.
Так. От, а якщо зараз розстебнути піджак, показати?
Ні, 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 я ніколи не ношу зброю в Києві, я беру зброю тільки...
Точно немає. А маєте право?
В мене є нагородна зброя, я її зберігаю Згідно закону в сейфі. І беру з собою тільки тоді.
Угу. Отут в сейфі чи десь вдома в сейфі?
Ні, вдома.
Вдома в сейфі. У вас, попри те, що це такий чоловічий кабінет, серйозний, там такі дві романтичні картини.
Це е, писала моя колишня дружина, про яку вже е, мене роз...
Угу. Як її звати, до речі, скажи?
Світлана.
Світлана.
Світлана. У мене вдома багато її саме е, картин залишилось.
Ясно. А маки хтось подарував.
А маки це е, теж один з моїх товаришів е, подарував, це донька його написала.
А якщо ми зазирнемо до вас туди в шафу, ви дозволите нам як... <laughs> Угу.
Це е, якраз е, хрестики з Єрусалима, зі Святої Землі. Я з великою радістю також вам один презентую.
Боже, спасибі, так мені приємно.
Він...
Ми якось оминули тему віри і релігії, я повернулася спиною до ікони. Я так розумію, що для вас це, ну, така частина життя дуже серйозна.
Я греко-католик, але в першу чергу я християнин. Тому, безумовно, я е, намагаюся спілкуватися з Господом Богом, наскільки це мені вдається. Але я так само визнаю щиро і відверто, що я страшний грішник. І я завжди, знаєте, як а, а, от завжди у нас яка каюсь, і ви знаєте, завжди яка проблема?
Кайтеся. <laughs>
От ти робиш щось і весь час думаєш, а от ще трошки, а от потім уже скажу ні, покаюся остаточно і буду вести праведну життя. І в цьому наша помилка, тому що, знаєте, як написано в Біблії, ніхто не знає день і час.
Покажіть, що тут у вас от за штуки лежать.
Це свічки з Єрусалиму, запалені від благодатного вогню.
Угу. Вони освячують ваш кабінет тут, так, так?
От, і так, практично. Я ніколи не, знаєте, не виступаю, паси Господь, проти людей, проти якихось релігійних вподобань. Але, на жаль, сталося так, що Російська православна церква виявилася найбільш реакційною. Те, що вони роблять сьогодні на території України, те, що фактично вони стали рупором Федеральної служби безпеки і Кремля в Україні, безумовно, це дуже сильно обурює. І я маю величезне сподівання, що раніше, пізніше ми збудуємо українську помісну православну церкву.
Всі кажуть, що дуже багато зброї нелегальної в зв'язку з, з АТО, дуже багато осіб, які зацікавлені в нестабільності саме тут, в Україні. От, і ви, як людина, яка працює в Міністерстві внутрішніх справ, що скажете?
Кому, кому, комусь дуже б цього хотілося. От ми з вами сьогодні спілкуємося, а тільки за ніч я ось буквально на минулому тижні повернувся, я два тижні провів в зоні АТО, тільки от за сьогоднішню ніч у нас п'ятдесят вісім обстрілів. Тобто тотально збільшується напруга.
Збільшується активізація уже і наступальних бойових дій з боку терористів. І в цих страшних умовах фактично ми будуємо нову країну. Країна справді перенасичена зброєю. Сьогодні справді ми ж не приховуємо тому, що є зростання рівня злочинності, але воно пов'язано як з цим чинником, так і, наприклад, з чинником вступу в дію закону Савченко, який особисто я вважаю, ну, негайно повинен бути переглянутим. Плюс поліція реформується. Ви розумієте, що реформується – це завжди стадія, під час якоїсь десь от ефективність в певній мірі трошки знижується.
Трошки знижується.
В той самий час є і інший чинник а, зростання ось а, цього рівня а, злочинності статистично. Це те, що люди почали звертатися в поліцію. Вдумайтесь тільки, в дві тисячі тринадцятому, початок дві тисячі чотирнадцятого року рівень довіри до тодішньої міліції був чотири-п'ять відсотків. Сьогодні сорок сім відсотків.
Кабінет хоч і тісненький, але затишний, порядок у вас дуже все.
Саме тому мені тут комфортно працювати, Ларисочка. Дякую.
Спасибі.